Свої перші права я купив, а після трьох протоколів е, перездав без хабаря. Питання в білетах є в особистому кабінеті водія. А, по скриптум в мене три години водіння. Ну, друже, після трьох годин водіння хіба що в селі ти поїхав. Напевно, може, ти їздив до того? Може, якось сідав, може, батько чи друг, е, чи ще хто а, давав тобі кермо. А, так, самоучок дуже багато, так, є талановиті і обдаровані, це один з десяти їздовий, так сказати. А, і якщо м, а, в тебе то виходить, а ти був ще й обережний при цьому, і містечко було невеличке, а, то якось сам і навчився. Так буває, і це працює. А в великому місті, такому як в Києві, та половина права купили і не займалися достойно. Е, Ну, більша половина, це як мінімум, але я думаю, половина це ж залізобетонно. І вчилися вже просто на дорозі, дивились, ага, ці роблять так, значить я роблю так. Робили як всі інші, тобто це самоучки. А, тож нічого такого е, сверхъестественного і немає. Якщо в тебе є хист, то це одна історія. Але раніше за кермо сідали лише ті, хто цього дуже сильно прагнув. А зараз сідають ті, кому треба, бо вимусило життя. А їм складніше. От і все. І знову ж таки, один відсоток їздових, це, е, ну, десять відсотків їздових, це одна людина з десяти. Одна людина з десяти не їздова, дуже тяжко. І вісім чоловік з десяти – це середнячкові. В них така схема не прокатить. Тож, буває різне, але я думаю, ти не хотів би, щоб всі зробили так, як ти, бо вони в тебе вхірячаться на всіх перехрестях. І ти навіть не зможеш від них ухилитись. Тож вчіться для себе, а не для когось.